Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Мачерата, Італія. Це, от ви бачите частину храму, зараз він закритий. І зараз я знаходжуся біля мурованої стіни, а якщо точніше, то знаходжуся от вхідні ворота п'ятнадцяте століття. Ці ворота називаються ворота Сан-Джуліано, переводиться е, ворота Святого Джуліано. От інформаційна дошка. Хто такий Сан-Джуліано? Це покровитель цього міста. Це, я так розумію, йому от такий металевий пам'ятник, да? Всадник на коні з хрестом. Зараз я перейду через підземний перехід, через дорогу і покажу вам з іншої сторони ці вхідні ворота в місто. Не можу розгледіти м- оцю картину. Бачу будинок. Мені здається, що фігура Мадонни. Можливо, я помиляюсь. В місті багато графіті. Люблю дивитися графіті. Це графіті заслуговує на увагу. Це, так розумію, підпис цього художника. Я думаю, що це професійний художник. На своєму YouTube каналі я знімала раніше багато от муралів. Мої перші підписники були якраз люди, які підписувались на мурали. І я вдячна цим людям, тому що вони підтримали мене. Спочатку, коли я почала записувати відео, викладати їх в свій YouTube канал, на свій YouTube канал, то я часто задумувалася, чи мені варто продовжувати тратити час на свій YouTube канал. І, напевно, оці люди, які підписалися на мурали, Завдяки їхній підтримці цей ютуб канал ще існує. Трохи вже пошарпані часом ці мурали, але мені подобаються. Тема природа. Мужчина з вінтовкою, напевно, щоб, бачите, ці мотузки сковують самого чоловіка з рушницею і, і рушницю, да? Що не вбива, нічого живе. Оригінально. Шкода, що пошарпані трохи вже часом ці мурали. Бачите, який звір. Звір, обличчя, обличчя людини. Цікаво. А це тигр, я так розумію. Очі, ніби не знаю, чи це заплакані очі, чи це краска потекла. Напевно, заплакані очі. Цікаво. Гарна задумка. Так, ми перейшли через дорогу, через підземний перехід. Бачите, місто знаходиться на пагорбі і тут видніються оці краєвиди. Дуже гарно, гарні краєвиди, природа. Бар Глорія, напевно, не працює цей бар, трохи пошарпано, вхід пошарпаний. Зараз я піднімуся чуть вище. Друзі, я знайомлюся сам, з самим містом. Отут я перший раз біля цих вхідних воріт. І знайомлюся сама і вас знайомлю з красою цього міста. Мені, мені подобається це місто. Багато своєю історією. Треба буде почитати історію міста Мачерата обов'язково. Бачите, от на вершині це храм, церква. І от самі ворота, бачите? п'ятнадцяте століття, будувались на віки. І сама мурована стіна. Колись в середньовіччя оці стіни захищали місто від ворожих нападів. І подивіться навіть, як будовані стіни. Це не просто ж стіна, це ж архітектурні шедеври, я б сказала, да? Оригінально.
Стіна висока, десь до десяти метрів висотою. Гарно, друзі. Люблю пізнавати щось нове. Бачите, такий металевий пам'ятник, не знаю, чи це можна назвати це пам'ятником, вершник із хрестом на коні. Ну, це я так думаю, що цьому ж покровителю цього міста встановлений цей монумент. Подивіться, який будинок, який гострий вугол. Подивіться, цікаво. Мамма мія, дуже цікаво. Бачите, як будували стіни. Стіна, а далі йде жилий будинок на стіні. Гарне містечко. Сьогодні, слава Богу, гарний зимовий день, спокійний день, не вітряний. Можна прогулятися. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Знайомлюся з містом і вам показую і розказую про це містечко. Всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.